Нальот смоляний. Ось яблунька стоїть, щоб не сказали, що там малина. Ось бачите, нальот який. От до цього диму.
Маєток Любові Пось розташований в Охтирці поряд з промисловою зоною. Її господарство та виробничу територію, каже жінка, відділяє паркан.
Сутками димить, приходиться вікна з вулиці мить два рази на місяць, тому що взагалі світла нема, воно задимляється, топлять і резиною, і пінопластом, і ну не знаю чим, ну, ну задихається. Ночі вигружають дерево таке здорове, у серванті стопки падають. Хата движеться, хата тріщить. І тут уже навіть ось і в них ось видно забор одна тріснув, уже, уже валиться.
Світлана, мешканка провулка Бичкова, говорить, тут розташовані три десятка будинків.
В основному на нашому провулку живуть пенсіонери. Є маленькі дітки, у, у котрих почались проблеми з здоров'ям. У одної дитинки заїкання, у другої о, ось буквально за місяць астматичний, астматичний уклон здоров'я. Коли це скінчиться?
Людмила Довбуш мешкає в будинку по провулку Глібова. Поряд, говорить, розташована сільгосптехніка.
Хоть она и была промысловой базой, но она не, за, не заважала нам. Вот, потому что там ремонтировали эти комбайны, и трактора, никакого шума не было. Сейчас, значит, с одной стороны, все время идут выхлопные газы, там э, спаливают древесину, вот, и нельзя ни белье повесить, ни это... И сам воздух это такой тяжелый для дыхания. С другой стороны, начали же там делать какие-то сооружения, закапывают эти большие цистерны для горючего. Вот. Там все время шум, начиная с шести часов и, значит, до позднего вечера.
Світлана Коробченко з провулка Василя Бичкова говорить, найбільше заважає дим із сушки деревини.
Під час воєнних дій, які тут проходили, домівки пострадали. Навіть щелі, сюди он хата, мене взагалі зайдіть, можете навіть подивитися, що там робиться. Коли отут палять, оце йде от в трубу, дим іде, прямо другий раз чорний вали, то весь оцей дим у хаті.
Гепає, дуже гучно гепає. Так що, ну, не поймеш, що воно, чи бомба впала, чи що воно впало.
Проблеми мікрорайону, говорить квартальна Віра Кунченка, прийшла озвучити на заході екоактивістів проєкту «Ековізія Охтирської громади».
На території, як раніше називали сільгосптехніка, знаходиться цех по переробці деревини.
І кожного ранку, коли вони починають роботу, при, мабуть, при розпалюванні сушилки дуже багато диму. На весь квартал не видно ні дороги, не видно нічого. Люди зверталися і в міську раду зверталися, щоб допомогли, і, мабуть, в екологічну службу, але віз і нині там.
Собрать, допустим, там, от ви кажете фуру, і її треба десь, десь хранити. Це ж не так, що вони проїхали з торами, зразу фура получилась.
На території колишньої сільгосптехніки до десятка об'єктів підприємницької діяльності. Більшість скарг, говорить Віра Кунченко, на столярне виробництво, яке належить підприємцю Денису Безпальку. Працівниця столярного цеху Раїса Бербеницька працює тут останні півтора роки. Говорить, розпочинають роботу о восьмій ранку, закінчують близько сімнадцятої години.
Ми виготовляємо піддони, трапи, виготовляємо і сушимо. Пласт і резину ми не спалюємо. У нас на території багато дерева виготовлено, і ми ним пользуємося. Ну, ми ж сушимо піддони і трапи, для того ж ми і використовуємо її. Це ту, що ми спалюємо. Немає в нас таких гучних шумів. Працює пилорама, і вона в ангарі знаходиться, навіть не на території.
Заступник Охтирського міського голови Олександр Масло говорить, направляли листи звернення до контролюючих органів.
Обов'язок стосовно санітарно-епідеміологічного контролю покладено на сан, на службу, Держпродслужбу, і відповідні листи їм направлені. Для визначення законності даної ситуації ми також повідомили поліцію стосовно, щоб вони з'ясували, чи є там випадки порушення закону.
Любов Пось показує відповіді служб, до яких звертались. Їхню колективну скаргу з міськради відправили до головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області. Звідти прийшла відповідь, що закопаними цистернами має займатися Де Ес Ен Ес. А щоб розібратись з перевищенням шумів у нічний час та викидів в атмосферу, Держпродслужба порекомендувала міськраді створити комісію, яку нині не створили. Обласна екологічна інспекція відмовилась звертатись до Держекоінспекції України, щоб погодити перевірку у зв'язку з тим, що у колективному зверненні не міститься інформація відносно суб'єкта господарювання, який треба перевірити. Заступник начальника Охтирського райвідділу поліції Павло Притака каже, вони перевірку зробили.
Враховуючи невстановлення у події ознак кримінального правопорушення у відповідності до вимог Закону України про звернення громадян, за результатами проведеної перевірки прийнято рішення про припинення подальшого розгляду звернення та підготовлено проект відповіді заявнику.
Цільове призначення згаданої території у мікрорайоні Східний – землі промисловості, говорить міський голова Павло Кузьменко.
Там, де поки не змінено цільове призначення землі, ми не можемо е, вплинути на те, що там е, На землях промисловості працює промисловість. Вона здебільшого може бути зареєстрована не в нашій громаді, працювати, як ото кажуть, по франшизі, сплачувати або взагалі не сплачувати нам податки, але ми можемо вплинути лише в законний спосіб. Якщо б там це було не землі промисловості, і люди навіть вже в той час, коли вони там будувалися, вони знали, що вони будуються на землях промисловості.
Керівник столярного виробництва Денис Безпалько говорить, приміщення та навколишня територія у його власності понад сім років.
Допомагали так само вікна забивати, дошки надавали все.
Раніше сусідам з житлового сектору ніколи не відмовляли у допомозі.
Допомагали так само вікна забивати, дошки надавали все. Ну, і знову ж таки виготовляти почали піддони. Це є дим від дров, от звідси нікуди не дінешся. Але при наших потужностях, що ми скільки переробляємо деревини, то, звісно, відходів у нас дуже багато. І, ну, назвемо це дровами. Тобто нема даже, нема навіть смисла чимсь другим топити, якщо просто є безкоштовна своя сировина. Просто. Ми допомагали сусідам, коли чуть перестали допомагати, бо почалися заяви, почались заяви на нас писатися, що ми заважаємо все. І дим, і грохот стоїть, і все. Що, ну, приїздила поліція разів три чи чотири вона приїздила, і вони не було зафіксовано жодних порушень з нашого боку.
Окрім того, говорить Денис Безпалько, встановили додаткові фільтри та підняли вище трубу.
Ця труба знаходиться на висоті ще вище п'яти метрів від цього ангару. І також ця труба знаходиться на віддаленості більше двадцяти метрів від житлового будинку, як стверджують сусіди. Топимо тільки дровами, навіть не тирсою, не стружкою, нічим, бо від тирси є задимлені ще більше, ми тирсу або просто її даримо, або продаємо по можливості.
Керівник міського екологічного проєкту Владислав Жадан говорить, вирішувати цю ситуацію спільно мають і місцева влада, і підприємці.
Повинні в симбіозі працювати для міста і вирішувати такі моменти, щоб не було ні скарг, ні від людей, ні від міської влади, і допомогти в розвитку нашої громади. Потім будемо це все презентувати. І ми надіємося, щоб міська влада в симбіозі із нашими підприємцями і нашою громадою покращила даний результат.
Мешканці Східного, говорить Віра Кунченко, намагаються привернути увагу до свого кварталу і таким чином змусити підприємців дотримуватись хоча б базових норм, не будувати без проєктів, не утворювати небезпечних викидів в атмосферу і не шуміти в темний час доби. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.